Сьогодні у нас на огляді Ж К Central Park, двохкімнатна квартира площею сімдесят п'ять квадратних метрів та з ремонтом у класичному стилі. Шафа купе нікого не здивує, а ось окрема пральня з сушкою – це вже цікавіше. Особливо, коли це знаходиться у окремій локації. Далі ми попадаємо з вами в простору кухню-вітальню, одразу з виходом на великий балкон. Ремонт у нас дуже якісний, з використанням екологічно чистих матеріалів. Є вся необхідна побутова техніка, духова шафа, мікрохвильова піч, варильна поверхня з витяжкою та посудомийна машина. Давайте покажу вам більш детально балкон. Він досить великий, його можна використовувати як лаунж-зону, особливо влітку. Далі в нас іде зона вітальні з диваном та телевізором. Тут дуже зручно передивлятися фільми або просто собі відпочивати після роботи. Отак у нас все це виглядає, досить багато місця. Ну і наша простора спальня з великим та дуже зручним ліжком, як ви можете бачити, таким чином все це виглядає. Велика шафа купе на всю стіну, яка дозволяє без проблем зберігати всі свої речі. А як ми знаємо, це дуже важливий момент. Також тут у нас навіть є сейф, щоб ховати від себе гроші. Зараз я вам його покажу. Ось він. Ну і наостанок у нас залишилася ще одна кімната. Як ви вже здогадалися, це санвузол. Він у нас з вікном, а також у нас є душова кабіна і ванна. Підтримай мене лайком, якщо тобі сподобався мій огляд, і пиши в коментарі, заїхав би ти в цю квартиру або ні. Дякую за перегляд.